Ось наш кітель. Я думаю, що якщо ви відзнімете, побачите, що він ось тут в цих місцях приталений. Приталений він не для того, щоб це було красиво, а для того, щоб це було функціонально, тому що коли дівчина одягає на себе кітель і зверху потрібно одягнути бронежилет, то відповідно від надлишкової тканини, яка є в чоловічому кітелі, тому що він прямий, утворюються лишні складки, які заважають, і відповідно в літній період часу спекотно, воно натирає, і це непрактично, не функціонально. Тому за прикладом американського кітелю, який відшитий за стандартами НАТО, ми запозичили в них ось такі кармани, приталеність і відповідно в плечах від комірця до кінця плеча тут 15 см. І практично, незалежності від розміру, ця відстань не сильно збільшується, 15-16 см орієнтовно. В принципі, тут є спеціальні такі невеличкі отвори для провітрювання, передбачені крила для того, щоб була ширша маневреність в рухах, коли треба швидко підняти руки чи кудись залізти, ну, на той же танк, для прикладу, <laughs> часто нам кажуть. Тому кітель з таким підвищеним комірцем, його можна так і ось так носити. З гарного, якісного польського ріпстопу 65 на 35. Штани, в принципі, вони візуально від чоловічих не відрізняються. В кітелі, до речі, тут є ось такі отвори для демпферних вставок на лікті і такі самі на колінах. Чим, власне, відрізняються штани? Відрізняється саме лекало, тому що йде набагато більш глибша посадка, вони в стегнах ширші, в талії вони вужчі. І окрім ось цих прорезинених таких міні-фіксуючих на талії речах, ми зробили додаткові фіксатори. Якщо є різна ширина талії в одному і тому самому розмірі. Тому дівчата можуть ось так зафіксувати талію і носити їх при необхідності навіть без тактичного поясу. Ось такі форми ми передаємо дівчатам на передову безкоштовно в спеціально розроблених підсумках. Ось такий підсумок, який використовується В різних цілях, він багатофункціональний. Ось так його затягуєш. Ось тут спеціальне місце, де ви можете зафіксувати його на тактичному поясі. І при будь-яких нестандартних ситуаціях в бойових умовах чи не в бойових умовах його можна використовувати як спеціальний підсумок для пустих магазинів чи патронів, пляшки води, телефон, пауербенк, будь-що, що потрібно не нести в руках. <laughs> Ось такі комплекти тактичної нижньої білизни. Для того, щоб було комфортно для дівчат з різним об'ємом та розміром грудей, тут є, відповідно, передбачено, ми не робили його цільним, тому що дівчатам з більш широким об'ємом в грудях може бути тісно. Тому, в принципі, тут можна зафіксувати. І спеціальні поролонові вставки, які ви можете використовувати або не використовувати, тому що ми досить багато консультувалися з представниками Збройних сил України. Вони з 21-го року розробляли моделі тактичної білизни, і досить складно підібрати одну модель, яка буде підходити всім жінкам без виключення, тому що це різний об'єм, різний розмір грудей, комусь може бути зручно, комусь буде незручно. Тому ми намагалися передбачити такі варіанти, коли можна щось дістати чи щось доставити для того, щоб дівчатам було комфортно. Цю білизну ми тільки починаємо тестувати. Буквально на початку наступного тижня ми почнемо передавати дівчатам на передову і будемо очікувати зворотній зв'язок, тому що інколи бувають ситуації, а точніше майже завжди зараз на передовій, коли дівчина одягається і вона повинна просто миттєво бігти, робити багато фізичних навантажень, виконувати бойові завдання. У неї немає змоги перевдітися в щось інше. Часто буває таке, що вони по 2-3 дні ночують в польових умовах і в окопах. Тому ми передбачали, розробляли цю білизну з урахуванням цих всіх деталей. Ну і низ звичайний.